Пупок, догляд та проблеми. Головне у догляді за пупком у дитини – це ЧИСТІ руки, чистий та сухий одяг. Після народження ви пройдете в пологовому майстер-клас по догляду за дитиною, в тому числі за таким девайсом, як її пупок. Вам розкажуть, що пупок не треба прикривати памперсом, тільки чистим і сухим одягом. Що ні пупковий залишок, ні пупкова ранка потім не підлягають обробці зеленкою та іншими антисептиками. Коли пуповинний залишок остаточно відсохне, він відвалиться, вивалиться. Це станеться на третю, четверту, п'яту і може навіть на п'ятнадцяту добу життя дитини. Це залежить від товщини пуповинного канатику і, звісно, від правильного догляду. Тому зовсім не варто хвилюватися, якщо дитину з пологового випишуть з такою от штуковиною на животі. Іноді трапляється, що у процесі догляду за пуповинним залишком його випадково зачіпляють і може виділитися сукровиця або навіть кров. Це не страшно, але тоді пуповинний залишок та шкіру під ним можна обробити якимось антисептичним розчином. Іноді в процесі загоювання пупкова ранка може трохи сочитися. Це теж не страшно. Коли пуповина відвалиться, утворюється ранка. Над ранкою повинна утворитися скоринка. Саме під цією скоринкою і відбувається процес загоювання. Згадайте здерті в дитинстві свої коліна. Що довше ви здирали цю скоринку на ранці на колінці, тим довше ця колінка загоювалася. Тому не потрібно кожного дня знімати цю скоринку за допомогою перекисю водню. Чи можна купати зі скобою? Так. Не треба затягувати з першим купанням дитини, чекаючи, поки скоба відпаде. Купання ніяк не впливає на загоювання ранки та на відпадіння пуповини. Після купання треба лише промокнути пупок сухим та чистим рушником. Коли потрібно звернутися до лікаря? Ну, головне, якщо погіршується загальний стан дитини, якщо у дитини підвищиться температура, вона стає кволою або навпаки занепокоєною. Далі, якщо ми бачимо зміни шкіри навколо пупка, шкіра стає червоною, набряклою, виділення збільшується. Якщо виділення набувають неприємного запаху, якщо виділення набувають неприємного кольору, якщо скоринка на пупку не утворюється.
За будь з яких цих ознак необхідно терміново звернутися до лікаря. У давнину за формою пуповинного канатика гадали та придумували дитині майбутнє, зберігали та використовували її як оберіг. Зараз у пологових після відпадіння скоби її викидають. Та іноді батьки забирають цей залишок додому та зберігають на пам'ять. Одна мати нам розповіла, що якщо залишок пуповини зберігати вдома, то дитина буде тягнутися до навчання. А які прикмети про залишок пуповини чули ви?